Кинутий на призволяще комунальниками трьохповерховий будинок у самісінькому центрі Рівного вже декілька років. Такі висновки зробити неважко, адже від фундаменту і до верхнього поверху більш як півстолітній будинок за адресою Остафова, три увесь вкритий тріщинами. Один з його мешканців, пан Георгій, здогадується про причини такого руйнування.
Оце підвал вибрали землю, фундамент нарушили, зробили там кімнату, щоб гроші брати, здавати. А хто там його взяв і що це, то я не маю поняття.
Чоловік припускає, що саме через вирите підвальне приміщення, яке відвели під магазин, розпочалось руйнування. В під'їзді помітили, що в лютому комунальники таки навідувались до цього будинку. Однак нині вже квітень. І чого вони чекають, незрозуміло, адже руйнується будинок вже не один рік.
Стає зрозумілим, що тут однозначно потрібно створювати комісію, тому що будинок дуже в складному, непридатному для проживання стану. Комісія має складатися як із представників будинку, так і представників ЖЕКу. Вони мають чітко вияснити, наскільки ці тріщини мають перспективу дальшого розпаду і чи потрібно тут робити капітальний ремонт, чи косметичний, щоб конкретно визначити, яким шляхом рухатись. Окрім того, важливо знати і пам'ятати те, що якщо якісь конструкції фасаду відпадають, падають, це в першу чергу загроза тим людям, які ходять біля будинку, а з іншого боку, це вже явний сигнал для житлово-комунальної сфери, що потрібно з будинком щось робити. І наша громадська організація бере на контроль це питання і дуже надіємося, що представники житлової сфери теж будуть серйозно ставитись до цієї проблеми.